Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. перше вересня після подій в Харкові ЯРОШ звернувся з терміновою заявою до влади. Було б дуже правильно, якби на звільнені землі Курщини, Білгородщини, Брянщини тощо відразу заїжджали українські священники, створювалися владні інституції, Т Ц К, складалася основа для дерашизації та українізації населення. Русифікованим українцям наших етнічних земель треба нагадати, хто вони є та що їх ворог – московські рашисти-путіністи. Телеграм-канали пишуть, що правий сектор зараз уже в Суджі, Львові, а також перші підрозділи «Великий бій» поблизу Курська. Крім того, хлопці з правого сектору одні з перших захопили стратегічно важливі бункера Путіна, провівши блискучу спецоперацію. Крім того, поблизу таємного аеродрому у Суджі правий сектор захопив кадирівців, координувати яких здали офіцери Ф С Б. Ситуація на Курщині складна, утім наші сили впевнено йдуть до мети. Телеграм-канал Топор Помсти пише, правий сектор уже підірвав одну із дамб та пустив під откос один із російських поїздів за важкою технікою та артилерією. Кількість полонених кадирівців сто одинадцять, догрався Ахматі. Крім того, ЯРОШ особисто бере участь у спецопераціях та навіть розстріляв одного із командирів Ахмату в одному із стрілкових боїв. Хаос на Курщині демонструє розгубленість російської влади після початку наступальної операції українських військових. Раптовою атакою на Курську область українські військові шокували російського диктатора Володимира Путіна та військове керівництво Р Ф. Зупинити український наступ Росія наразі не може. Про це повідомляє німецьке видання Білд. Армія президента Володимира Зеленського чинить невпинний тиск ракетами, безпілотниками та артилерією. Російські війська викликали підкріплення, поки що безуспішно. Однак, на думку експертів Інституту вивчення війни С Ш А, українське просування може сповільнитися, йдеться у статті. Зазначається, що на Курщині вже декілька днів поспіль панує хаос. Російська влада одночас повідомляє про нібито успішну евакуацію місцевого населення. Видання також наводить цитату українського військового, який заявляє, що операція в Курській області має на меті дестабілізувати Росію. Ми йдемо в наступ, задіяні тисячі українських військових. Мета – розосередити позиції противника, завдати йому максимальних втрат, дестабілізувати ситуацію в Росії. Білд додає, що у відповідь на наступальні дії Росія продовжує застосовувати удари з повітря на території України. Нагадаємо, Російська Федерація відправила підкріплення в Курськ, ймовірно, і вдасться зробити відбити українські війська. Про це повідомляє The Hill. Науковий співробітник Гуверівського інституту Стенфордського університету Томаш Блусевич ствердив, що Зе Ес У, можливо, вийдуть із Курська, але після того із Р Ф перекине кілька бригад, які використовують на лінії фронту. Відомо, що російський диктатор Володимир Путін провів оперативну нараду з постійними членами Радбезу. Також Міністерство оборони Р Ф вже не заперечує, що бої в Курській області Р Ф дійшли до міста Суджа.
До того ж, Міністерство оборони Р Ф виділило додаткові реактивні системи залпового вогню, артилерію і важку гусеничну техніку для знищення підрозділів Зе Ес У в Суджанському районі. До слова, аналітики повідомили, що Росія, ймовірно, оголосила контртерористичну операцію для пом'якшення наслідків українського вторгнення в Курську область. Інститут вивчення війни зазначає, що таке рішення має на меті запобігти внутрішній паніці та зменшити негативну реакцію. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.